Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас з вами урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку розрізняє голосні та приголосні звуки. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйтесь без мороку, все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненькі, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. На минулому уроці ми з вами говорили, що голосні звуки утворюються за допомогою голосу. І в українській мові скільки голосних звуків? 6. Це А, О, У, Е, И, І. А позначаються на письмі скількома буквами? 10. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Так. Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоїть дід над водою з червоною бородою, тільки сонечко пригріє, борода почервоніє. Калина. Будь ласка, записали в своєму зошиті 12 вересня, класна робота. І прописали рядочок велику К і маленьку. Зупинили відео, скільки вам потрібно часу, ви прописали. І тоді далі ми з вами йдемо. Кожен працює в своєму темпі, як йому зручно. Прослухайте текст про улюблену рослину родзинки. Калина росте в лісі, на берегах річок, при дорозі, у дворах. Навесні вона зацвітає білим цвітом. Восени ягоди калини червоніють, а після першого морозу стають смачними. Що ви дізналися про улюблену рослинку родзинки? Як називається вона? Калина. Де ця рослинка росте? В лісі, на берегах річок, при дорозі, в дворах. Якого кольору є квітки і плоди? Квітки в нас зацвітають білим, так, а восени вони, ягодки, червоніють. Коли плоди стають смачними? Після першого морозу. Отже, запишіть, будь ласка, в своєму зошиті вправа третя і речення. Восени ягоди калини червоніють. Ще раз. Восени ягоди калини червоніють. І позначимо голосні звуки. Це ми візьмемо олівець і підкреслимо. Восени, які ми підкреслюємо? О, Е, И. Ягоди. Я, О, И. Калини. А, И, И. Червоніють. Е, О, І, Ю, С.
Так, якщо вам потрібен час, ви теж зупиняєте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Вимовимо з вами звуки, які не підкреслені. В, С, Н, Г, Д, К, Л, Н, Ч, Р, В, Н, Т, Т. Як вони утворились? За допомогою голосу чи голосу шуму? Голосу шуму. Отже, вони називаються приголосні. Приголосні звуки утворюються з голосу і шуму або тільки шуму. Прочитаємо з вами інформацію, яку знайшов гаджик. Калина – цілюща рослина. Відвар плодів калини з медом виліковує застуду, кашель. А що означає цілюща? Отже, цілюща – це та, що має лікувальні властивості. Записали нижче, не пропускаючи посередині, вправа 6 і записали речення. Калина – цілюща рослина, відвар плодів калини з медом виліковує застуди, кашель. А тепер ви зупиняєте, списали. Коли ви списали, тоді ви тільки вмикаєте і прослуховуєте далі завдання. Так, тепер ми підкреслимо приголосні, тобто К, Л, Н, Ц, Л, Щ, Р, С, Л, Н, В, Д, В, Р. Далі тут ми П, Л, Д, В, К, Л, Н, З, М, Д, М, В, Л, К, В. Так, і тут З, С, Т, Д, К, Ш, Л, Л. Все, молодці. Так, прослухайте віршик. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Це у нас написав Тарас Шевченко. І усно ми складемо з вами два речення про калину. Яке ми можемо речення? Калина – символ України, та без верби і калини нема України. Отже, беріть цеглинку, а самостійно ви виконаєте дев'яте завдання. Впевнена, що у вас все вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!